Вітаю! Мене звати Інна Осадча. Хто зі мною ще не знайомий, декілька слів розповім про себе. Я неодноразовий чемпіон України із манікюру, я сертифікований інструктор та куратор живих і онлайн-курсів, діючий член ГО СПУ, це спілка професіоналів України. Також я є наставником для нейл-майстрів та допомагаю їм вийти на новий рівень у професії. Також я допомагаю дівчатам робити їхні профілі дуже гарними та естетичними, тому що в мене є колосальний досвід у створенні фото та відеоконтенту. І в цьому уроці ми з вами поговоримо про найперше, з чого починається наш блог, це із упаковки профілю під вашу експертність. Саме перше, що ми бачимо, коли ми заходимо на сторіночку, це є ім'я користувача. Отже, яким саме має бути ім'я користувача по нових правилах? Ваш нікнейм має бути таким, щоб вас без проблем могли знайти по ньому у Інстаграм. Саме найкраще – це коли буде ваше ім'я та прізвище. Воно має бути ім'я користувача унікальне, воно має бути досить читабельне і також класно, коли в ньому не буде цифр. Воно має бути обов'язково недовге і на початку не потрібно ставити нижнє підкреслення. Не робіть у нікнеймі багато нижніх підкреслень. Класно, коли нікнейм викликає асоціації із вами і коли його легко запам'ятати. Тому я і рекомендую, щоб це було ваше ім'я та прізвище. У всіх соціальних мережах використовуйте один і той самий нікнейм. Це дуже важливо. Рядок ім'я користувача – це є пошуковим рядком. Саме за тією інформацією, яка буде вказана там, вас і будуть знаходити ваші потенційні клієнти та ваша цільова аудиторія. В цьому рядку я б рекомендувала писати вам все великими літерами. І обов'язково там має бути ваше ім'я та прізвище. Обов'язково вказуйте своє ім'я та прізвище українською, якщо ви знаходитеся в Україні, так і відповідно тією мовою, в якої, в якій країні ви працюєте, тією мовою ми і пишемо в цьому рядочку. Обов'язково, тому що є дуже багато помилок, коли дівчата не вказують ім'я, і е, коли людина навіть хоче вам написати, вона просто не знає, як до вас звернутися. Також ми вказуємо там вашу нішу, е, тобто це манікюр, так, або педикюр, або фото-відео контент. Ми вписуємо ту нішу, в якій ви працюєте, тому що по цьому пошуковому рядку вас і будуть знаходити. І було б дуже класно, щоб ви використовували такі тригерні слова, як топ, наприклад, топ-майстер манікюру, так?
щоб ви використовували там лідер. Якщо ви продаєте, наприклад, щось, то лідер ринку там або лідер, лідер продажів, так? Ось такі слова тригерні дуже класно працюють. Також, дівчата, немало важлива аватарка. Головне фото, аватарка, так як на неї кажуть, це дуже важлива частина упаковки. І тому вам потрібно виділятися серед конкурентів. Ми завжди думаємо, що те фото, яке є на головному, якщо ми майстер манікюру і там нігті, то це топчик і що воно відповідає. Так, раніше, років сім-вісім тому, нігті на аватарки це було ок. На сьогоднішній день, якщо ви є особистість, ви є майстер, ви хочете розвивати свій особистий блог, обов'язково на авці має бути ваше обличчя. Це може бути ось так по груди, так, фото, але щоб було гарно вас видно, це не має бути фото в повний зріст і щоб на задньому фоні там були дерева, ліс, природа і так далі. Це має бути якийсь однотонний фон, так, і ваше обличчя, щоб було гарно видно. Чому? Тому що там і так кружечок маленький, і вас розгледіти буде досить складно. Тому дуже класно, щоб ви зробили фото в дуже гарному освітленні. А ми знаємо, що найкраще освітлення – це денне світло. Навіть якщо у вас немає коштів, щоб зробити там дорогу фотосесію, ви можете це зробити самостійно, просто сфотографувавшись в день, навіть в будинку в себе, але стоячи біля вікна. Про ці деталі освітлення світла та фото я детальніше розповідаю на своєму інтенсиві, який зовсім скоро стартує. Тож, якщо вам цікаво дізнатися все про фото та відео, монтаж і взагалі про фото та відео, я вас запрошую до себе на інтенсив. На фото має бути нестандартна поза, нестандартний якийсь ракурс, так, якийсь унікальний колір фону, аксесуари, навіть емоції. Фото має бути яскраве, велике і щоб гарно було видно обличчя. Дуже класно, якщо це буде або на якомусь яскравому фоні, так, або щоб, якщо у вас однотонний якийсь фон, щоб у вас був якийсь яскравий одяг. І також стосовно аватарки, моя вам рекомендація, щоб ви використовували однакові аватарки у всіх соціальних мережах. Їдемо далі, там, де ми пишемо біографію, так, про себе. Там має бути написана та інформація, з якої люди зрозуміють, хто ви та що ви можете їм дати корисного. Тобто, що вони отримають? Наприклад, ми можемо написати «навчу заробляти з нуля», так? «Навчу продавати свої послуги, наприклад, дорого». Дуже класно працює, коли ви там вказуєте найтригерніший факт про вас. Тобто, ви можете написати там, що я там провела дві тисячі консультацій, наприклад, або я заробила за місяць сто тисяч гривень, або я навчила там більше півтори тисячі учнів і так далі. Оці тригерні такі назви, вони дуже-дуже класно працюють на аудиторію.
Шапка профілю у вас постійно має змінюватися в залежності від вашого продукту та актуальності цього продукту. Е, наприклад, якщо у вас є запуск якогось курсу, так, або якщо у вас є в шап... якщо у вас є якийсь там безкоштовний відеоурок, ви маєте це вказувати в шапці профілю. Наприклад, сьогодні ви е, продаєте курс наставництво з манікюру. В шапці профілю ви пишете наставництво е, з манікюру, так, або там наставництво старт тоді-то. Наприклад, наставництво ви запустили, пройшов місяць, ви собі там працюєте далі, ви запускаєте наступний продукт по фото та відео. Я до прикладу кажу. Ви в шапці профілю пишете, що інтенсив по фото та відео старт тоді-то. І пишемо ми це все великими літерами для того, щоб люди бачили, що у вас стартує тоді-то інтенсив. І ви можете одразу вказувати стрілочками вниз і додавати посилання, за яким вони можуть переходити і приєднуватися до вашого інтенсиву. У шапці профілю ви також можете вказувати місто, так, якщо у вас локальний бізнес, тобто якщо ви знаходитеся, наприклад, в якомусь місті і працюєте фізично. Також у шапці профілю ви можете вказувати і заклик до дії. Наприклад, якщо ви відкриті до співпраць, наприклад, з брендами, так, або там ви робите рекламу, обов'язково пишіть співпраця, так, і заклик до дії, або там реклама і стрілочки донизу, де вони можуть перейти на якийсь із сайтів і там з вами поспілкуватися. Переходимо далі до highlights. Е, казали, що їх заберуть, що їх не буде в профілі, але поки вони в нас іще є, ми маємо також на них працювати і маємо їх використовувати. Отже, самі перші п'ять кружечків highlights, які одразу читач бачить, вони в нас є найактуальнішими. І вони зараз є наразі найважливішими, і вони мають бути продаючими. Тобто в цих highlights має бути інформація, яка продає вас як експерта, або як особистість, або вона продає якісь ваші послуги. Самий перший highlights, дівчата, це має бути продукт, який зараз продається. Також там має бути highlights про вас, так, ваші досягнення, ваша експертність, ваш шлях у професії. Також там мають бути ваші кейси, тобто дівчата, які досягли, наприклад, певних результатів завдяки вам. Якщо у вас ще немає кейсів, не забуваємо про те, що ви є сама собі кейс. Тобто ви можете зробити кейс на прикладі себе, тобто ваша точка А і ваша точка Б. Також туди можна написати сильну історію, яка розкриває вашу життєву цінність. У актуальних ми також зберігаємо воронку із лід-магнітом. Лід-магніт – це безкоштовний відеоурок, який ви даєте своїм клієнтам. Також дуже класно працює, коли у цих хайлайтсах є якась ваша мрія або ваша ціль. Тобто те, до чого ви хочете дійти, і люди будуть залишатися, щоб Перевірити і щоб слідкувати за вами, чи досягнете ви цієї цілі. Також дуже класно туди залишати медійність, тобто якісь ваші виступи, якісь ваші заходи, куди ви їздили, і конференції. Важливий момент, дівчата, усі highlights – це не збірна. Там має бути кожна highlights окремо прописаний сторітелінг. Наприклад, якщо це історія із вашого життя, так, від точки А до точки Б, ви маєте сісти і повністю прописати цей сторітелінг на десять, наприклад, сторіс від А до Я. Тобто, з чого ви починали, свій шлях, свій ріст, розвиток, свої факапи і до чого ви дійшли до точки Б. І потім лише ці десять сторіс ми зберігаємо в один highlights. Для чого потрібні ось ці Instagram highlights? Вони допомагають, дівчата, реалізовувати активні воронки продажу, закриття певних страхів та заперечень клієнтів. Там може бути демонстрація продукту або продуктової лінійки і, відповідно, умови співпраці. Результати вашої роботи, продукти та, наприклад, деталі по ваших продуктах, відгуки ваших клієнтів або, якщо ви викладаєте, відгуки ваших учнів і, відповідно, важливі події. Найкращий варіант оформлення фото на головному із highlights – це фотографії, які відносяться до теми збережених історій, які стають потім тізером того, що знаходиться всередині.
І наступним етапом я вам розповім деякі складові оформлення вашого профілю. Більш детально я все розповідаю на інтенсиві із прикладами, але тут хоча б для розуміння того, як вам краще працювати у своєму блозі. Отже, це є візуальна карта та ракурси і плани. Почнемо із візуальної карти. Обираємо схему розміщення фотографій у сітці профілю. Дивіться, це може бути розміщення стовпцями, чотири повтори, лінійка, шахматна розкладочка або подвійне чергування. В такому порядку ми можемо розміщувати наші фотографії з якимсь або кольоровим акцентом, так, або з однаковими ракурсами, або навіть експертні, або розважаючі. І далі ракурси та плани. Для цього потрібно обирати чотири різних плани, які будете зазвичай використовувати у своєму блозі. Дивіться, перший – це у нас крупний план. Це можуть бути не лише людина, так, а і, наприклад, якщо ви майстер манікюру, це можуть бути ручки. Крупним планом ми фотографуємо нігті або дизайн. Далі середній план, трохи далі, так, коли це ручки, наприклад, на якомусь журналі лежать. І дальній план, коли вже ми повністю беремо людину, і там ручка десь збоку або на сумці так лежить, або на ніжці, або десь на джинсах. І предметна зйомка – це четвертий ракурс, так, це можуть бути або матеріали, якими ви працюєте, якщо це ми знову ж таки балакаємо про майстра манікюру, або якісь елементи декору, так, або інструменти, абсолютно все, що є у вас у вашому Професійному використанні. А зараз я дякую вам за увагу. Я впевнена, що цей урок був дуже вам корисний. А якщо ви захочете продовжити навчання по фото та відеозйомці та монтажу, я чекаю вас на своєму інтенсиві. За деталями звертайтеся в приватні на мою сторіночку.